Ось квитки до Парижу, летимо завтра. Протягнув мені Роберто конверт, а у мене сльози на очі навернулися, бо я ж лише кілька днів тому зізналася, що це моя мрія. Мимоволі згадала свого чоловіка, від якого снігу взимку не допросишся. «Будуть тобі чоботи», – обіцяв мій чоловік, коли я йому показувала розклеєне взуття і казала, що завтра просто не маю в чому йти на роботу. Але далі обіцянок нічого не йшло. І так було з усім – з взуттям, з одягом, з іншими речами. Я зичила гроші, купувала собі чи дітям те, що було потрібно, а потім по суботах їздила на ринок, продавала нашу городину і так поступово розраховувалася з боргами. А одного разу я зустріла свою однокласницю Ліду, я її навіть не відразу впізнала, вона йшла під ручку з італійцем, а сама виглядала так, ніби з обгортки глянцевого журналу. Ми з нею розговорилися, вона залишила мені свій номер телефону на випадок, якщо я таки захочу щось змінити в своєму житті. Я ніколи про заробітки не думала, але та зустріч не давала мені спокою. Я подумала, що хоч так дітям зможу допомогти. Їх у мене аж двоє, син і донька. Діти у мене дорослі, вже обоє одружені, але вони знаходяться лише на початку сімейного життя і особливо нічого не мають. Син пішов у зяті, там свекри мають будинок непоганий, але ж то не мого сина, і він в цьому будинку ніколи не буде повноправним господарем. Доньці з зятем я поки що свій будинок залишила. Він теж доволі добротний, але давно збудований, тому потребує капітального ремонту, на який у нас точно грошей немає, а чоловікові моєму байдуже. До речі, як тільки я сказала, що їду за кордон, так мій чоловік тут же розлучився зі мною і відразу пішов жити до нашої сусідки-вдови. Я через це не сильно засмутилася, бо з ним і так мені життя не було, а донька з зятем ще й полегшено видихнули, бо тепер вони самі залишилися на господарстві. Та вже в Італії зі мною сталася одна подія, яка перевернула моє життя з ніг на голову, і тепер я просто не знаю, що мені робити. Тому прошу поради. Може, хтось з заробітчанок теж був в моїй ситуації і порадить мені, як краще вчинити. Мені п'ятдесят років, але виглядаю я молодшою за свій вік. Не пробула я в Римі і два роки, як я зустріла хорошого чоловіка. Роберто старший за мене на багато років. Він нещодавно вийшов на пенсію, але, як і я, виглядає він значно молодшим за свій вік. Незважаючи на суттєву різницю у віці, між нами виникла симпатія, якщо не сказати кохання. Знаю, що це смішно – говорити про якісь почуття, але такого я за все життя ні до кого не відчувала. Роберто давно розлучений, але зберіг своєю колишньою дружиною дружні стосунки. У них є дві дорослі доньки, уже заміжні. Зараз Роберто живе сам, має невеликий будинок, в який він мене і кличе жити. Він не багатий за мірками Італії, але його заощаджень і пенсії вистачає для того, щоб подорожувати, жити в своє задоволення, насолоджуючись процесом.
Роберто кличе мене заміж і хоче, щоб я з ним подорожувала, а не важко працювала зранку до вечора на роботі. Та я йому пояснюю, що я не за тим сюди приїхала. Це він може собі дозволити насолоджуватися життям, подорожуючи по різних країнах, бо в нього вже є пенсія, а мені ще працювати і працювати. Та й що я дітям скажу, що мама закохалася на старості років і передумала їм допомагати, вони мене точно не зрозуміють. Зараз він кличе мене в Париж, а на літо запропонував поїздку на острови. Для них це нормально подорожувати на пенсії. Я розумію, що він у якійсь мірі правий. Я далі свого району в селі ніколи й не була, і ще невідомо, чи побачу я колись той Париж. Але я відчуваю велику відповідальність за своїх дітей, адже я їм пообіцяла, що допоможу. «Мамо, ми були про тебе кращої думки», – сказала мені донька по телефону і додала, що батько правильно зробив, що розлучився зі мною. Син мовчить, але теж злий на мене, бо і він розраховував на мою допомогу. Я ж так і планувала поїхати, заробити, допомогти, а тут мені самій неочікувано підвернулась нагода трохи для себе пожити. То як мені тепер бути? Яке рішення прийняти, щоб було правильно?